Колишнього заступника міністра оборони України з питань фінансів та внутрішнього аудиту Ростислава Замлинського, того самого, який погодив закупівлю яєць по сімнадцять гривень, призначили тепер у Міністерство закордонних справ на посаду посла з особливих доручень ем зе ес. Ну що, тепер в нас не лише Міноборони буде з яйцями, але й Міністерство закордонних справ. Які там будуть нові гуморні історії, можна тільки здогадуватися. Ну, якщо над яйцями сміялася в основному Україна, потішалася, реготала, знімала стрес, оцей тяжкий військовий стрес, під яким всі, і ті, хто воюють, і ті, хто навіть не воюють, і діти маленькі, тому що коли ракети над головою летять, то це великий стрес. Коли ти серед ночі чуєш бій повітряний над Києвом. А люди, от, почувши про ці яйця сімнадцять гривень, вони почали сміятися, почали забувати на секунду, хоч на хвилинку про оці всі страшноти війни, і це, безумовно, позитивно. Як тепер буде смішити цей пан Замлинський міжнародну спільноту, ну, тому що він же ж тепер посол з, міжнарод... з особливих доручень, ну, побачимо, побачимо. Ну, будемо сподіватися, що якось знайде спосіб повеселити наших закордонних партнерів і що це буде справді якийсь позитивний сміх, а не сміх крізь сльози.